Коли колона кадирівців підійшла, це Салтівське шосе, так, підійшла, а там наші зайняли оборону, з нашого боку вийшов парламентер. Дикі орки убили цього офіцера.
Парламентера, що прописано всіми статутами Женевської конвенції, що потрібно, ну, вести перемови, і він недоторкана.
Так, так. Друже, нам протистоїть орда. Да, нам протистоїть орда незалежно від етнічної приналежності. Тобто громадяни Російської Федерації, вони показали, що вони патологічні вбивці, гвалтівники, грабіжники. Для них нічого святого немає, і норми права національного, міжнародного – це для них ніщо. Тому вони убили цього офіцера-парламентера, який запропонував їм зберегти життя і повертатися на свою територію. Ну, звісно, наші побратими за таку наругу відповіли.